Добрий день, дорогі діти! Почався новий дві тисячі двадцять третій рік, сьогодні понеділок, і ми в очікуванні наступного, не просто великого, а дуже великого свята Різдва Христового. Свята, коли народився Божий Син Ісус Христос. Кожен понеділок ми починаємо з вами, пам'ятаєте, з читання віршика. І сьогодні не виняток. Сьогодні ми теж познайомимося із віршем, який називається «З Різдвом Христовим», автор якого Йосип Струцюк. Ви уважно послухайте віршик і скажіть. Зрозуміло, що назва говорить про те, що мова віршикові буде йти про це свято. Але вам треба уважно прослухати і сказати, про які явища природи згадуються в цьому вірші, які бувають в другий місяць зими, а саме почався другий місяць зими – січень. Будьте уважні. Хай за вікном хуртеча злиця. Ви чуєте, яке слово вживає автор вірша? Хуртеча злиця, тобто хуртовина. А ви пам'ятаєте, що хуртовиною ми називаємо сніг, який падає разом із вітром. Подивіться, будь ласка, на малюнку, бачите? Вітер, люди закривають обличчя куртками, шарфами. І не можна закритися, бо вітер. Злиться хуртеча, значить сильна хуртовина, ще й злиться, дуже сильний вітер. А нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці з Різдвом Христовим. Любі діти, не дивлячись на те, що така погода, що й на вулицю не можна вийти, а люди радіють. Світиться ялинка світлиці в кімнаті, бо настало свято Різдво Христове. Сьогодні ми всі будемо разом. Вертеп, напевне, будемо з нами. Діти, ми ще будемо говорити з вами про вертеп, але це вистава новорічна, в якій показується, як народився Ісус Христос.
Пробачте, що внесли морозу, з Різдвом Христовим, тато й маму. Ну, звичайно, коли Різдво, приходять до хати колядувати колядники, вони можуть відкрити двері, напустити холоду, морозу. Про це й пише поет у вірші. Схилився за ворота вечір, а Різдво починається ввечері шостого січня. Звізда нова зійшла за обрій. Як тільки но появляється перша зірочка на небі, то вже можна сідати до святої вечері. Той вечір завітав, до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі. Вже тоді люди починають вітати, як тільки шостого січня зірочка зійде на небі, одне одного з Різдвом Христовим. Дніпро обняв дзвінкі Карпати. Дніпро – найбільша річка України. Карпати – найбільші гори України. Так поет пише, що ніби Дніпро з горами обнявся. Можливо, з радості, що настало свято. Ну, насправді річка з горами, з горою не може і з горами обнятися, але автор так пише. А в хаті вже кутя і сіно. Саме на святий вечір, ви вже знаєте, варять обов'язкову традиційну страву з пшениці, кутю і підлогу, місце, де буде стояти коляда, вистеляють сіном. Дозвольте заколядувати. Коли приходять колядники, вони питаються: дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україну! Ось такий віршик. Бачите, в якому говориться суто про Різдво. Такий е, настрій цього віршика святковим не раз повторюється, поет повторює, з Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим. Діти, але ваше завдання яке було сьогодні? Січень місяць. Які явища природи уважно прослідкувати, згадуються у віршику? Ну, ви скажете, в нас січень почався і тепло. Дійсно, діти, такі бувають випадки, коли немає снігу, коли може початися тепло, ніби весною. Таке буває серед зими.
Але ми надіємося, що зима ще візьме своє і похолодає, і сніг випаде. А це треба, щоб було, щоб відпочили рослини під снігом, сніг захистив рослини, і ми надіємося, що так буде. Отже, саме перше явище природи, про яке ми говорили, це сильний сніг із вітром, називається хуртовина. Так, діти. А ще пробачте, що внесли морозу. Так, кажуть, що найсильніший холод, ми кажемо мороз, так холодно на дворі. От кілька тижнів нас назад був мороз, але ще не на Різдво. То таке явище, коли дуже холодно, коли замерзає земля, замерзає вода, ми називаємо морозом. То дійсно, діти, найсильніші морози, як було помічене, помічено, наступають саме у січні місяці. І коли має бути мороз, ось хочу вам показати малюнка, сонечко сідає, подивіться, бачите, як воно сідає? Небо стає біле. До речі, взимку хмари ніколи не бувають і небо ніколи не буває голубим. Або білим, або сірим, або синім, коли має випасти багато снігу, а голубим не буває. І сонечко сідає, ні хмаринки на небі, і сонце сідає, здається, що десь близенько до землі, і ось таке яскраве. І коли має бути сильний мороз, то з вечора можна подивитися, це така народна прикмета, дим від хатів піднімається рівненько вгору. Це на мороз. І у віршику не згадується, але ще в січні, навіть може бути і в грудні, і в наступному місяці лютому, таке явище зимове, як іній. Подивіться, гілочки на цих деревах, вони ніби присипані сніжком. Ні-ні, вони не зафарбовані в білий, білий колір. Вони ніби снігом присипані, але це не сніг. Бо тому що є ось сніг лежить, подивіться, на стовбурі, на гілках, а це трошечки інше. Ну ніби щось приклеєне, ніби якісь зірочки, ніби якісь іскринки, сніжинки. То таке явище називається іній. Діти, це ще не всі явища природи. Ми на зимові на протязі двох цих зимових місяців, січня і лютого, будемо про них говорити. На сьогодні все. Я бажаю, щоб обов'язково нас на Різдво випав сніг і почалася, не почалася, а продовжилася справжня зима. На сьогодні все. До побачення.